Сатурн – планета порядку, закону, стійкості, цілеспрямованості і успіху при нашій дисциплінованості переходить в знак Овен 25 травня зранку. Про що ця подія? Це одна із найбільш важливих подій року. Адже коли будь-яка планета змінює знак, вона змінює свою енергію. І в перших градусах вона вчиться. Сатурн був в знаку Риби, і це давало нам певні розмиті закони, розмиті кордони. А в знаку Овен він не в своєму сильному положенні, це положення йому не подобається, адже Сатурн любить все дисципліноване, спочатку прописати, визначити стратегію, а вже потім діяти. Енергія ж знаку Овен імпульсивна. Постійні інсайти, постійні ідеї. Спочатку ми створили ідею, відразу почали її впроваджувати в життя, а вже потім, можна сказати, на ходу можемо щось підкориговувати. Для Сатурну це важко. І в перших трьох градусах він може бути дуже суворим. Тобто зараз Сатурн, який звик бути стійким, продуманим, має бути ініціатором, має діяти швидко, адже він під управлінням Марсу. Пом'якшуючою обставиною буде те, що Сатурн у з'єднанні іде пліч-опліч із Нептуном, який буде давати більш гармонійні адаптації планети, і, відповідно, дії наші будуть більше націлені на створення порядку, але за рахунок іноді войовничих, іноді конкурентних вчинків. І в той же час Нептун дає милосердя, дає гнучкі зміни. Зараз поговоримо з вами детальніше, в який сектор натальної карти потрапляє Сатурн для кожного знаку зодіаку, а також я буду зачіпляти питання, пов'язані з ретроградністю Сатурну, адже він буде повертати нас до певних подій в нашому житті. Буду вдячна за ваші лайки та коментарі, зворотній зв'язок. Це допомагає просуванню каналу та українського контенту на YouTube. Із 13 липня він стає ретроградним і буде ретроградити до 28 листопада. І за цей період він 1 вересня знову повернеться в знак Риби. Тож його ретроградність буде попадати і на період осіннього коридору затемнень, що буде давати нам можливість проявити стійкість і відповідальність в тих питаннях, які вже були.
зробити роботу над помилками, щось завершити. Це певний період повернення наших кордонів, як внутрішніх, так і зовнішніх, перегляду законів. Цикл Сатурну 29,5 років. Саме за цей період він повертається в своє положення і дає нам можливість здати екзамени. І він, як суворий вчитель, дивлячись на ту сферу життя, куди потрапляє, в певний сектор, він буде приймати екзамени на нашу зрілість, на нашу стійкість, нашу наполегливість. Також важливими є і аспекти цього року від Сатурну. Сатурн буде в гармонійному аспекті і до Меркурію, і до Урану. Меркурій – це планета мислення, інформації, спілкування. Також це планета транзиту і гаджетів, автомобілів. А Уран – це все інноваційне, це нові технології, а це авіація. А також символізує незалежність, свободу, креативне мислення. Тож саме так, таким чином, Сатурн буде давати нам можливість розширити свої знання, удосконалити їх і, базуючись на тому, що ми знаємо, впроваджувати щось нове і креативне. Через дисципліну і нестандартний підхід ми будемо досягати своїх цілей, які заплановані за Сатурном та Меркурієм, адже він відповідає за всю паперову справу. Також буде Сатурн і у з'єднанні із Нептуном, і це про нашу можливість віри в себе, через певну самопожертву, через аскезу досягати своїх мрій. Тобто від чогось відмовитися те, що нам не потрібно, для того, щоб реалізувалася наша мрія. Ще одним важливим аспектом буде секстиль, тобто аспект можливостей між Сатурном та Плутоном. А це планета трансформацій. І саме з огляду на цей аспект ми будемо мати можливість змінити щось в своєму житті, відсіяти стару систему, все непотрібне, для того, щоб прийшла якісна нова енергія, нові зміни. З'єднання Сатурну та Нептуну – це про карму. Сатурн – це планета часу, а Нептун – це наш духовний наставник. Тож будуть підніматися теми обов'язку, відповідальності, милосердя та смирення. Поки що зайде ненадовго знак Овен, тобто він буде нас готувати, щоб ми не відразу вскочили в цю систему, в нову енергію, в нову стихію для нього, а поступово. Тож так він буде робити перевірку на дотримання нами законів, на нашу стійкість та уміння все структурувати. Оскільки Сатурн відповідає за час, кордони, обмеження, контроль та дисципліну, то саме ці якості ми маємо в собі культивувати. З'єднання Сатурну із Нептуном – це про матеріалізацію наших мрій, але ми повинні діяти по закону. І з переходом Сатурну в знаку Овен це має бути саме наші власні бажання для того, щоб вони здійснилися, робити все по-своєму. Знак Овен – це знак лідерства, ініціативи. Нептун може давати певну масовість. Тобто, коли заходить Сатурн в знак Овен, Сатурн відповідає також і за солдата, тобто за ту людину, яка виконує певні обов'язки. Нептун це все може розмивати, давати масштаб, розширювати. Тож на міжнародному рівні це можуть бути періодом, коли до влади можуть приходити нова ідеологія, нові порядки і закони, які будуть захищати мир і милосердя через нові військові закони, наприклад, або ж для врегулювання військових конфліктів. Закони на збереження миру через оборону. Важливим буде фокус на індивідуальність. Це може бути пов'язано в природі із таянням льодовиків, оскільки Нептун символізує воду, море, Сатурн – це планета холодності, а в вогняному знаку Овен це все може кипіти, розставати. Тобто це натяки на глобальне потепління, на землетруси, на пробудження сплячих вулканів, а також шторми. Остаточно Сатурн буде переходити в знак Овен 14 лютого 2026 року і пробуде в цьому знаку до 13 квітня 2028. Якщо ми повернемося в історію, то останні роки, коли був Сатурн у знаку Овен, це був 1967 по 1969 роки. Можемо пригадати, які на той момент були події. Можливо, це може бути пов'язано із тим, що буде зміна структури влади. Неодмінно будуть нові закони, які будуть відстоювати індивідуальність кожної людини. Сатурн був у знаку Овен в 1996 по 1999 роки. Також можете пригадати події, які були у вашому житті, для того, щоб зрозуміти, де саме міг робити перевірку для кожного із вас. Приблизно 3 роки Сатурн залишається в одному знаку. І ось зараз поки що Сатурн робить перевірку для Овнів в 12 секторі. Це можуть бути певні ізоляція, Важливо дотримуватися режиму дня, слідкувати за своїм здоров'ям. Сатурн буде вимагати від вас відповідальності, яка стосується вашого психологічного стану, для когось пов'язана із режимними об'єктами. Також звертаю вашу увагу, що Сатурн буде робити напружений аспект до Юпітеру, це буде третій і останній дотик, який буде із 9 по 20 червня цього року. Це період боротьби за владу. У своєму відео стосовно України я вже розказала, які на цей аспект також будуть накладатися аспекти і що вони можуть для нас значити. Зараз розберемо, в який же сектор потрапляє Сатурн для кожного знаку зодіаку, де він буде проводити ревізію, де він буде вимагати від нас стійкості, наполегливості і дисципліни, для того, щоб дати нам результати від нашої праці, які будуть вагомими і довгостроковими. Тож для вас, мої любі овни, Сатурн переходить в ваш перший сектор. І в першу чергу ви маєте проявити відповідальність за себе. Це може бути пов'язано із дисципліною, із укладанням важливих угод, все, що стосується вашого стилю, іміджу, здоров'я, а також навичок. Це може бути самодисципліна, яка пов'язана із вашою професійною діяльністю, підписанням договорів, зустрічею з впливовими людьми. Сатурн також буде вимагати, щоб ви показували себе стійко, проявляли відповідальність, яка стосується і ваших партнерів в тому числі. Для вас, мої любі тельці, Сатурн переходить в 12-й сектор. Раніше він був у вашому 11-му секторі і вимагав велику дисципліну за ваші соціальні проекти, за друзів, за плани на майбутнє. Зараз він же буде давати вам можливість реалізувати, матеріалізувати свої мрії. Це велика відповідальність, яка стосується і режимних об'єктів, і вашого психологічного стану, а також все, що стосується далеких земель і за кордону. Для когось це буде періодом, коли вам варто проявити стійкість та наполегливість за кордоном. Це може стосуватися наполегливої праці, яку нібито ніхто не бачить, але ви можете мати певне усамітнення. Тут же Сатурн може давати певне відчуття, що ви нікому не потрібні, відчуття самотності. Насправді ж, Сатурн вам дає можливість відійти від метушні світу і звернути увагу саме на себе, на своє внутрішнє переживання, на свій власний світ та свої мрії. Це може бути для когось і періодом народження дитини, коли ви будете трошки віддалені від соціуму, ви будете більше часу проявляти саме для дитини, і Сатурн тим самим буде обмежувати ваш вихід в світ.
Це може бути і відповідальне ставлення до своїх старших родичів або ж до справи вашої другої половинки, вашого партнеру. Для вас, мої любі близнюки, в 11 сектор ненадовго переходить Сатурн і буде вимагати від вас відповідальності, яка стосується ваших друзів та однодумців, ваших планів на майбутнє. Обов'язково прописуйте, ким ви хочете себе бачити через місяць, рік, два, 10. Не бійтеся проявляти відповідальність і за свої соціальні проекти, соціально значущі, допомагати тим, хто в цьому потребує. Це дім блату, але Сатурн не дає легкості, і він буде підсовувати вам ситуації, де ви маєте проявляти стійкість. Тобто в цей період ви можете стати неформальним лідером в колективі. Або ж це може бути наполеглива праця, яка пов'язана із науковою роботою, із соціальними проектами, проектами онлайн, впровадженням чогось нового і креативного, але поступально, через сплановані кроки. Також Сатурн в 11 секторі може давати вам відповідального партнеру, оскільки це дім других шлюбів, або ж відповідальне ставлення за діток, які не є вашими власними. Це можуть бути діти, наприклад, якщо ви працюєте із дітками, колектив діток, або ж це діти ваших друзів та колег по роботі. Сатурн також дає можливість вам матеріалізувати ваші плани. Любі мої раки, ваш 10-й сектор переходить Сатурн, і він буде вимагати від вас великої відповідальності, дисципліни, наполегливості, що стосується вашого статусу та кар'єри. І він дає вам серйозність. Це можуть бути укладання угод, зустрічі з впливовими людьми. Ви можете більше спілкуватися із тими людьми, які старші за вас або за віком, або за статусом. Це може бути ніби і певна перешкода у досягненні швидкого, наприклад, злету по кар'єрних сходах, але він дасть вам можливість поступово нарощувати базу, фундамент, щоб ви надалі пішли вгору. Це може давати і оформлення документів, в тому числі і одруження, або ж розлучення, або ж народження дітей. Сатурн буде давати вам цьому і велику відповідальність, відповідно, за інших людей. Або ж це може бути пов'язано із переїздом і відповідальністю за покупки, наприклад. Це може бути створення власного бізнесу, і Сатурн дає тут стійкість. Взагалі, Сатурн за прояву дисципліни, відповідальності, наполегливості, і він дає саме ось ці сили долати труднощі, долати перешкоди. І обов'язково він дає соціальний та кар'єрний ріст. У з'єднанні із Нептуном він буде давати вам можливість гнучко підійти до цих питань. У знаку Овен це буде яскравий прояв себе, не бійтеся виступати, це також відповідальність, коли ви будете не просто прописувати собі плани на майбутнє, що колись ви це все зробите. Як тільки у вас народилась ідея, ваша найголовніша задача зараз її ініціювати, впроваджувати в життя. Любі мої леви, у вашому дев'ятому секторі буде Сатурн. І це період, коли він буде вимагати від вас великої відповідальності, яка стосується вашого авторитету. Вирішення юридичних питань може бути, або все, що стосується вищої освіти. Так, навчання – це наполегливість, це праця, це дисципліна, це може бути підписання різноманітних документів, виступи, звітності. Тут потрібно проявити стійкість, потрібно бути ініціатором подій. Сатурн може давати певні обмеження, але він і дає вам можливість долати труднощі. Це також і сектор, який пов'язаний з кордоном, тобто це можуть бути або перешкоди в переїзді, наприклад, в інше місто далеко, або ж в іншу країну, або під час мандрівок. І в той же час, якщо ви будете все планувати, структурувати, проявляти наполегливість, то Сатурн дасть вам можливість матеріалізувати все задумане в дев'ятому секторі. Це стосується і видавничої діяльності, і можуть бути зміни вашого світогляду, вашої ідеології, зустріч із наставником. І це може бути духовний наставник, який буде працювати саме із вашим внутрішнім світом. Дисципліна починається із нас всередині. Для вас, мої любі діви, восьмий сектор переходить Сатурн і буде вимагати від вас великої стійкості та відповідальності, яка стосується кризових ситуацій. Це може бути певні обмеження, пов'язані із банками, із кредитуванням, але ви можете взяти на себе певні зобов'язання, відповідальність і все прописувати на папері. Тобто всі угоди мають бути не просто проговорені, а заключені юридично. А також це період, коли ви можете проявляти велику відповідальність, що стосується зачаття дитини, наприклад, або ж вивчення езотерики, психології. Це і банківські системи, соціальні виплати, може бути і перегляд цих тем.
Також восьмий сектор стосується аліментів. Сатурн буде вимагати, щоб все було по закону і все було чітко зроблено. Тоді він не буде давати обмеження в фінансах, не буде давати обмеження по здоров'ю, оскільки восьмий сектор – це сектор різких непередбачуваних ситуацій, операцій, нещасних випадків. Тож майте на увазі, для вас, мої любі Терези, в сьомий сектор переходить Сатурн, і він буде вимагати від вас відповідального ставлення перед вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Це можуть бути серйозні угоди, укладання різноманітних договорів, підписання важливих документів. Якщо це буде шлюб, то ймовірне заключення і шлюбного контракту. А це буде і відповідальне ставлення стосовно, він буде вимагати від вас відповідального ставлення за ваших клієнтів, за те, як ви співпрацюєте з іншими людьми. Можуть бути певні обмеження, холодність, більша дипломатичність, пов'язана із взаємовідносинами партнерськими. В знаку Овен важливо проявляти і ініціативу, тобто або ви починаєте першими говорити і налагоджувати відносини, щоб партнери бачили, що у вас відповідальне ставлення і більше вам довіряли. Від цього буде розширюватися клієнтська база. Для вас, мої любі скорпіони, в шостий сектор переходить Сатурн. Це можливість для того, щоб ви більше займалися своїм здоров'ям, налагодили свій режим дня, свій здоровий спосіб життя. На роботі це може бути більше дисципліни, ви можете брати на себе більше зобов'язань. Головне тут не перенапружувати себе, адже завзяття може бути дуже багато. Також Сатурн може давати певну аскезу, сприятливо брати періодично розвантажувальні дні, займатися йогою. Або ж пропрацювати шостий сектор можна за рахунок домашніх тварин. Можете взяти собі улюбленця і проявляти відповідальність, саме пропрацьовувати цей сектор через відповідальне ставлення до домашньої тваринки. Це стосується і переходу на нову роботу. Тож ви можете підписувати ті угоди, які будуть для вас адекватними, які будуть вам підходити. Обов'язково прописуйте всі свої повноваження, все, що стосується саме вашої роботи, і тоді Сатурн буде давати вам стійкість і працювати, і відповідно і відпочивати, тобто дотримуватися балансу режиму дня. Для вас, мої любі стрільці, заходить в п'ятий сектор Сатурн. І це чудова можливість, щоб ви відповідально ставилися до своїх дітей, своїх обов'язків щодо коханої людини. Це може бути і певне обмеження, наприклад, він буде давати вам більше холодності і відповідальності, щоб ви не влазили в різноманітні азартні ігри. Може давати вам відповідальне ставлення до світського життя. Це може бути і певне обмеження, коли ви не будете так часто відвідувати різноманітні кафе або ж театри, шоу різноманітні, але ви можете бути організаторами свят і мати відповідальність за них, можливо, це стане вашою професією певною. А взагалі більше часу в цей період варто приділяти все ж таки діткам і вашому хобі. Ви можете навіть своє хобі перевести на більш високий рівень і отримувати від нього дохід. Для вас, мої любі козороги, в вашому четвертому секторі буде Сатурн. Цей період ви будете мати велику відповідальність, дисципліну, яка пов'язана із вашою сім'єю, місцем проживання та нерухомістю, батьківщиною. Тобто ви можете підписувати різноманітні документи серйозні. Це може бути купівля, продаж, оренда житла. Це може бути і відповідальне ставлення через одруження або ж переїзд до коханої людини. На вас же будуть покладатися певні зобов'язання. Або ж це може стосуватися зміну місця проживання з певних причин, і ви маєте дотримуватися режиму дня. Головне – проживати по найкращим якостям планети, займатися тайм-менеджментом. Можливо, у вас робота буде на дому, і вам вже потрібно буде вдома не стільки розслаблятися, а мати дисципліну, щоб все ж таки сісти за комп'ютер і працювати. Може бути більше холодності у взаємовідносинах із членами родини, або ж можливе відчуття самотності, відчуженості від рідних. Тобто саме ви будете вирішувати, як пропрацювати цю планету. Проявляйте самі більше відповідальності, показуйте свою турботу саме через дії, щоб люди бачили вашу любов і турботу. Для вас, мої любі водолії, в третьому секторі буде Сатурн, і він буде вимагати від вас відповідального ставлення, в першу чергу в школі або ж при підвищенні кваліфікації, при навчанні, при спілкуванні з родичами, або ж сусідами, або колегами по роботі. А це певний період, коли ви можете отримати стійкі знання, які стануть фундаментом вашого подальшого розвитку. Третій сектор пов'язаний із недалекими поїздками та відрядженнями, тож це також можуть бути вашими певними зобов'язаннями. Це період, коли ви можете здавати на права, йти на курси водія, тож також потрібна буде дисципліна і велика увага.
Для вас, мої любі рибки, у вашому другому секторі буде Сатурн, і він буде вимагати від вас перегляду ваших фінансів, джерел доходів, які саме у вас доходи, які розходи. Тобто для вас важливо буде прописувати бюджет, важливо проявляти свої таланти. Якщо ви не будете цього робити, то це може бути періодом, коли ви будете відчувати, що заробляєте менше, не на улюбленій роботі, що клієнти вас не цінують, або ж рідні не визнають ваших талантів. Це може бути періодом скутості, коли ви не захочете виступати і показувати себе. А від цього може страждати і ваше сонце. Адже коли ми проявляємося, тільки тоді росте наша енергія. І саме тут Сатурн буде вказувати вам на те, що варто проявляти дисципліну і виступати, показувати свої таланти, що потрібно контролювати свої витрати. Гроші будуть, але вони будуть лише на необхідне. Сатурн також може давати і фундамент для того, щоб ви покращили свою самооцінку. Якщо ви не будете себе проявляти, Сатурн, навпаки, буде знижувати вашу самооцінку. Вибір завжди за вами. Я дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.